Всіх людей чекає воскресіння мертвих та суд вічний. Але в якій позиції ми будемо, як ті, які будуть судити цей світ, або як підсудимі, все залежить від того, як ми прожили наше життя, який вибір ми зробили, кому ми давали владу в своєму житті – Христу чи вершникам апокаліпсису, сатані, війні, смерті, пеклу, мамоні. Все залежить насправді від нашого вибору, який ми робимо тут на землі, наша вічність, де ми її проведемо і в якій позиції ми будемо. І виправдатися перед Богом ніхто не зможе, тому що все наше життя, воно як кінолента буде показане, всі наші думки, вчинки, все. І ми не зможемо виправдатися перед Богом. Ми можемо дійсно врятуватися тільки коли ми віруємо в Христа і коли ми слідуємо Слову Божому, коли ми живемо по Божим законам, по любові до Бога та до ближнього, коли ми віддаємо своє життя заради спасіння інших людей. Тільки в такій позиції, коли ми є святими Божими дітьми, ми дійсно зможемо врятуватися і будемо разом з Христом судити цей світ. Але якщо ми противимося Слову Божому, гордимося, там брешемо, там заздримо, ненавидимо і судимо дійсно інших людей, то ми будемо судимі.